Привіт! Вітаю тебе на моєму уроці, як на охопленнях 80 заробити 14 тисяч гривень за один день. Сьогодні я тобі розповім свою стратегію, як я за один день на охопленнях 80 заробила 14 тисяч гривень у ніші маркетингу та продажів у Instagram. Цей урок підходить для всіх експертів, хто хоче продавати або продає свої послуги та інфопродукти у блозі. Давайте познайомимось. Я Любов Скупейко, експерт із особистого бренду, маркетингу та продажів у Instagram. Але ще рік тому я була власницею магазинів одягу. Хоча власницею це дуже-дуже гучно сказано. Бо в своїх магазинах я була і директором, і маркетологом, і відеооператором, і менеджером з продажів, і контент-мейкером, і рілзмейкером, і менеджером по закупівлі товару, і бухгалтером, і дизайнером та виробником одягу, касиром, прибиральницею тощо. А інколи і тим, куди пошлють. Я працювала зранку до після обіду і, йдучи з роботи, брала із собою одяг, приходила додому, робила контент на магазин, а коли контент на магазин не потрібно було робити, я просто сідала за швейну машинку і шила асортимент одягу у мій магазин, тому що так було дешевше, просто для того, щоб заробити більше коштів. І що вам сказати, я відчувала тривожність, вічні оці крисячі перегони, вічно ламала голову над тим, як мені реалізувати закуплений товар, що ще привезти, щоб клієнти йшли, де взяти товар дешевше, щоб можна було заробити, але водночас не втратити на якості. Бо щодня приходили клієнти і казали мені дорого, дорого, дорого. І одного прекрасного дня я зрозуміла, що вигоріла вже настільки, що вороття назад немає. Якщо чесно, я відчула такий відчай, що я якась не така, усі навколо такі успішні, багаті, а я просто сиджу в магазині і мерзну. Але десь у глибині душі я розуміла, що я варта кращого, що я можу краще. І, власне, це мене наштовхнуло на те, що я почала шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Я завжди мріяла просто знайти таку роботу, займаючись би якою я могла б собі спокійно поїхати будь-куди за кордон і спокійно працювати там. І, якщо чесно, мені нічого іншого не прийшло в голову, як шукати себе в онлайні і, зокрема, займатися продажами, тим, чим я фактично все життя і займаюся. Це і була моя точка А. Яка ж в мене точка Б зараз? Зараз мій дохід виріс до 75 тисяч гривень у місяць. Мені вже пишуть світові журнали із пропозицією взяти у мене інтерв'ю. Я підняла вартість свого наставництва з 5 тисяч гривень до 25 тисяч гривень. Я найняла співробітників для своїх магазинів одягу. Я зрозуміла, як працює Інстаграм, пішла в навчання по маркетингу повторно і далі буду йти в це. Лише за минулий рік я вклала в своє навчання понад 200 тисяч гривень і уже забронювала наступне навчання вартістю біля 4 тисяч доларів. Побудувала з блогу систему і знаю, як щомісяця зростати в доході. Вперше за своє життя я полетіла за кордон на відпочинок на острів Мадейра. А сьогодні я поділюсь з вами інструментами, як я з нуля змогла заробити 14 тисяч гривень за один день чистими на охопленнях 80 у своєму блозі. Вам потрібно розуміти, що для того, щоб заробляти, вам потрібно спочатку виконати базу. Потрібно для початку упакувати свій профіль, правильно заповнити пошукову стрічку, шапку профілю, highlights. Коли нова людина заходить до вас на сторінку, вона повинна розуміти, хто ви, про що ви, що у вас можна взяти чи купити, і вже тоді вона приймає рішення, чи потрібно їй це, чи ні. Спочатку ми бачимо ваш нікнейм. Він повинен бути чітким, зрозумілим, без лишніх символів та знаків. Ідеально, щоб це було ваше ім'я та прізвище або, можливо, ваш псевдонім. На аватар повинно бути чітко видно вас. В упаковці профілю вам потрібно написати в першій стрічці вашу нішу, чим ви займаєтесь. Друга стрічка – ваш результат в цифрах або ваших клієнтів. У третій же стрічці повинен бути призив до дії. Також вам треба упакувати усі ваші highlights, в ідеалі, щоб у highlights була одразу вшита воронка. І, звісно ж, вони повинні бути актуальними, не двохрічної давності. Далі вам потрібно зробити не менш важливу дію, а саме проаналізувати вашу цільову аудиторію. Ви повинні розуміти, хто вас дивиться, які є у вашої цільової аудиторії болі та заперечення, для того, щоб робити ваш контент актуальним саме для вашої цільової аудиторії. І щоб він закривав усі болі та заперечення, котрі має ваша ЦА. Саме тоді, коли ви їх закриєте, ви і отримаєте своїх клієнтів. Давайте до прикладів. Давайте візьмемо нішу психологія. Як правильно сказати дитині ні? Як відлучити дитину від телефону? Всі спроби приводять до істерики. Як замінити дитині відсутність батька? Як пережити розлучення? Тощо. Приклади у ніші б'юті. Лазерна епіляція неефективна, я робила і все одно волосся росте. Перманент – це дорого. Хочу зробити процедуру ботоксу, але боюсь перетворитись на воскову ляльку. Тощо. Приклади у фітнес-ніші. Хочу накачати попу, буду робити присідання. Фітнес – це важко й дорого. Правильне харчування – це не смачно. І так далі. Наступне, що вам потрібно зробити у блозі, це прописати вашу продуктову лінійку. Ви вже повинні будувати свою стратегію, беручи до уваги свій фінансовий план, а також ту кількість часу, котру можете виділяти на блог. Саме так робила і я, і це дало мені можливість заробити 14 тисяч гривень на моєму маленькому блозі за один день. Зараз поясню детальніше. Я зробила безкоштовний продукт – лід-магніт. Це може бути, наприклад, ролик-урок, прямий ефір, вебінар, сторіс, директ, чек-лист, гайд, Безкоштовна консультація чи відео. У моєму випадку це були сторіс, де я продавала міні-продукт Tripwire, тобто продукт, який за маленьку ціну дає можливість вашому клієнту познайомитися з вами, вашими послугами. Наприклад, майстер-клас може бути консультація, марафони, інтенсиви, міні-курс тощо. На міні-продукті ви закриваєте людину на основний ваш продукт, на флагман, що зробила і я. Основним продуктом може бути супровід, наставництво або курс. Я закрила двох людей на моє наставництво по 7 тисяч гривень за кожне. Таким чином, я зробила свої 14 тисяч гривень на охопленнях 80 за один лише день. Звісно, що потім можна було робити до продажі, це додаткові продукти, на яких ви можете дозаробляти, наприклад, консультація, клуб, наставництво, супровід, підписка, чати і так далі. У всіх ваших продуктах ви повинні доносити людям логічність купити ваші послуги, доносити цінність вашого продукту. Завдяки такій продуктовій лінійці ви зможете вибудувати чітку стратегію у вашому блозі і будете розуміти, по якій воронці ваш підписник буде потрапляти до вас у роботу. Моя учениця Оля, проживаючи у Німеччині, знаходячись у декретній відпустці із вчителя хімії в Україні, маючи 12 років досвіду вчителем хімії, під час декрету перекваліфікувалася на айфонографа контент-мейкера, де вона була новачком і одразу після закінчення курсу по контенту прийшла до мене у наставництво, щоб монетизувати свої знання. На моєму навчанні вона розібралася із своєю цільовою аудиторією, дізналася їх болі, зробила продуктову лінійку, вперше продала свої зйомки на телефон 4 клієнтам та взяла одну клієнтку на особисте наставництво по контенту у Інстаграм. У підсумку вона під час навчання заробила більше 500 євро із нуля. Для того, щоб заробити вашу омріяну суму, вам потрібно робити декомпозицію. Ви повинні, виходячи із цін на ваші послуги та часу, котрий ви можете приділяти на ведення блогу, вирахувати ту кількість клієнтів, яку вам потрібно взяти до себе у роботу. Наприклад, припустимо, ваше наставництво коштує 10 тисяч, для того, щоб заробити 50, вам потрібно взяти 5 людей і, виходячи з цього, уже будувати свою стратегію. А для того, щоб вам правильно поставити ціни на ваші послуги, ви повинні робити аналіз ваших конкурентів на те, який контент вони роблять, які продукти випускають. І послухайте, ви не повинні казати, що я індивідуальність і буду випускати те, що немає на ринку. Буду робити свої продукти. Це в корені невірно. Таким чином ви втрачаєте своїх потенційних ймовірних клієнтів, бо коли ваші конкуренти запускають уже не перший потік того чи іншого продукту, значить, цей продукт користується популярністю, а отже, ви повинні зробити щось подібне.
Якщо до вас приходить нова, не прогріта на вас аудиторія, вона вам одразу може не довіряти, навіть якщо у вас вони купували міні-курс чи якийсь міні-продукт, то прогрівати ви її повинні за допомогою вашого контенту. У цьому контенті вам потрібно робити прогріви, тобто формувати інтерес до своєї особистості, до теми, до продукту, до вашої експертності, для того, щоб людина ставала більш лояльнішою до вас. І давайте не будемо говорити, що ваше життя не цікаве, що вам нема чого транслювати, що у вас нічого не відбувається. Одразу хочу закрити це заперечення, тому що я сама живу в селі. І мені нічого не заважає вести людей із Києва, з Одеси, Німеччини, Італії, Туреччини, а також із сіл. У мене теж є клієнти. Говорю для вас і сама усвідомлюю, наскільки я пишаюсь собою. Одна з моїх клієнтів, до речі, із села на Житомирщині, це Світлана, і у неї, вдумайтесь, 9 дітей. Так, вам не почулось, у неї 9 її рідних дітей. Їй 45, і вона прийшла до мене у роботу і ще до старту нашого навчання, завдяки тим інструментам із маркетингу, які я дала для неї, вона за одну добу заробила із свого блогу 10 500 гривень. До речі, це до навчання зі мною її місячний заробіток, адже її точка А – це менше 10 тисяч гривень у місяць із її блогу. Саме завдяки тому, що Світлана прогрівала, її аудиторія їй довіряє, і лише кілька моїх інструментів, якими я з нею поділилася, дали їй результат. Ось чому так важливо прогрівати та впроваджувати у навчання ті інструменти із маркетингу, котрі я даю на навчанні, бо без них не вийде робити крутих результатів. А ще завдяки цим інструментам ви побудуєте чітку систему у своєму блозі, як у бізнесі, і будете постійно заробляти з нього. Наступний важливий інструмент для вашого блогу – це автоворонки, адже саме завдяки автоворонкам ви будете мати постійний трафік підписників, і чим більше вас будуть бачити, тим більше грошей ви будете заробляти. Звісно, якщо будете впроваджувати інструменти із маркетингу та продажів у Instagram, які я даю у роботі зі мною. Також для залучення нових підписників є безкоштовні та платні методи просування, які теж я використовую паралельно. І коли я впровадила це все, що я вам розповіла, я опинилася у своїй точці Б. Я навчаю експертів розвивати особистий бренд, навчаю правильно виходити в сторіс, перестати взагалі боятися виходити у ці сторіс та блог. Я прибираю всі ваші установки та програми, які не дають вам рухатися уперед. Також навчаю писати правильну стратегію для свого блогу, робити актуальний контент, правильно прогрівати і продавати свої послуги, стабільно заробляти та багато чого іншого.
Це все я даю на своєму продукті і хочу, до речі, вам зараз презентувати його програму. Розпочинаємо ми з переднавчання, і у переднавчанні я даю інформацію про мислення. Як виявилось, це дуже актуально для всіх. Як системно вести блог та не зливатися з блогу. Далі у нас модуль по розпаковці глибинної вас як експерта та як особистість. І на основі цієї розпаковки ми робимо позиціонування вас у вашому блозі і упаковуємо ваш блог. Це і є наступні наші уроки, наші модулі. Далі ми робимо з вами аналіз цільової аудиторії та аналіз конкурентів. На основі цих аналізів ми розробляємо вашу продуктову лінійку, і якщо це потрібно, підвищуємо чек на вашу послугу, а також ми прописуємо стратегію на рік уперед. Далі ви отримаєте від мене модуль про те, як працює Інстаграм та його алгоритми, як створювати контент, котрий продає, базові принципи створення цього контенту, види такого контенту. Я вам дам теми для розкриття продаючого особистого та експертного контенту в своєму блозі, а також як візуально та технічно правильно оформити ваш контент. Наступне, що ми будемо вивчати, це сторітелінг, котрий продає. Будемо вивчати прогріви, етапи прогрівів та тригерів. Далі ми створимо вашу послугу або продукт, і тоді у нас буде модуль продажі, етапи продажів, схеми та точки продажів. Далі, коли ми вже упакуємо свій блог, навчимось правильно робити сторітелінги, прогрівати та продавати свої послуги, ми будемо просуватись. Наступний модуль у нас буде просування. Я розповім вам про безкоштовні та платні методи просування, як просуватися через своїх підписників, а також через Reels. Потім ми опануємо модуль Target, як налаштувати рекламу за допомогою кнопки «Просувати». Також ми розглянемо рекламу у блогерів та як створити технічне завдання таке, яке буде вас продавати. Для кого мій курс? Для експертів, які хочуть продавати свої послуги або продукти через Instagram. Для новачків, які хочуть стати продюсерами та продюсувати експертів. Для експертів, які хочуть створити свій інфопродукт та запустити його. Для тих, хто хоче освоїти нову професію та стати експертом у Instagram та надавати такі послуги. Або якщо ти не ведеш Instagram, але маєш експертність і хочеш вийти в онлайн, щоб мати клієнтів там. Чи у тебе були спроби вийти у блог, і вони закінчувалися лише твоєю місячною присутністю у блозі, а далі ти зливаєшся, а можливо, ти навчаєшся під час навчання, заробляєш, а потім падаєш у доході, бо стикаєшся з тим, що тебе ніхто не підтримує взагалі, і ти не знаєш, що робити далі. Або ти продаєш свої послуги дешево, бо боїшся, що ніби дорого не куплять, а потім вигораєш і закидаєш це все. Чи ти проходила навчання, але не маєш чіткої стратегії, чіткої системи у своєму блозі, лише хаос та нерозуміння, що робити далі, а можливо, ти лише мрієш про свою реалізацію через блог, то тобі до мене у навчання.
Що ти отримаєш, пройшовши моє навчання? Зараз розкажу. Ти отримаєш упакований блог, який продає. Ти розговориш свою аудиторію та нарешті зрозумієш її. Ти знатимеш ринок, ти пропишеш продуктову лінійку, а також зможеш створити продукт, який буде актуальний та затребуваний саме твоєю аудиторією. Навчишся вести сторіс, прогрівати і продавати через свій блог. Побудуєш правильну стратегію для свого блогу та систему у блозі мінімум на півроку, рік, і будеш заробляти стабільно. А тепер до мого досвіду. Коли я йшла в блог, я не дуже вірила в це. Я думала, куди ти лізеш, ти в селі, кому ти там потрібна, кому це треба, що я буду транслювати в селі, кому потрібні взагалі твої знання. І ви не уявляєте, яка я була щаслива, коли після першого місяця активного ведення блогу я заробила 6,5 тисяч гривень і не вірила, що я можу заробити більше, особливо після того, як я упала потім у доході. І саме тому, щоб такого не було, всі наступні свої кроки я робила із наставником за руку. І кожен раз, коли мені було страшно, я йшла у цей страх із наставником. І таким наставником для вас можу бути зараз я. Бо лише з наставником моє життя змінилося, і я хочу показати, як воно може змінитися і у вас. Я з офлайну вирішила піти у онлайн у зовсім нову для мене нішу, у нішу маркетинг. Щомісяця я їжджу до косметолога, лікую свою розацеа, а також їжджу до столиці, до реабілітолога. Маю можливість оплачувати дорогі відпочинки, можливість купувати собі речі тих брендів, котрі мені подобаються, а не тих, на котрі у мене вистачає коштів або взагалі із секонд-хенду, як було до того, як я відкрила свої магазини з одягом. Я можу поїхати в будь-який час, у будь-яке місто і без проблем оплатити собі дороговартісні процедури для своєї краси та здоров'я. Це все можете мати також і ви, якщо приймете рішення всередині себе діяти і йти в навчання. Навіть з маленького блогу ви можете заробляти дуже хороші кошти. Як, наприклад, моя учениця Світлана з переглядами у сторіс менше 100 у ніші психологія, не маючи клієнтів з блогу з повного нуля, заробила свої перші $500 із блогу і взяла в роботу 3 клієнтів. А ось відгуки, які пишуть мені учні. Я дуже щаслива бути причетною до змін у їхньому житті. У Директі Instagram ви отримаєте анкету передзапису на моє наставництво. Вона також є у закріплених у шапці мого профілю. Заповнення цієї анкети вас ні до чого не зобов'язує, воно не зобов'язує вас купувати моє навчання, але ви отримаєте безкоштовну діагностику вашого блогу на 30 хвилин, де я вам розповім, що не так у вашому блозі, де ви можете рости і скільки у вашого блогу є можливість заробляти.
Відповім на ваші питання, які стосуються блогу. Якщо я відчую, що вам потрібно моє навчання, я вам його запропоную, а ви вже приймете рішення, чи оберете ви мене своїм наставником і підете зі мною далі, чи ні. Анкета передзапису дає вам найкращі умови на моє навчання. Чекаю саме на вас, якщо ви хочете змінити своє життя.